Кенгурятко Тібо і похід у гості. У далекій Австралії, на великій сонячній рівнині, в затишному будиночку жило-було маленьке кенгурятко. Звали його Тібо. Воно жило із мамою та татом і понад усе любило гратися з мамою вдома. Вони будували вежі з кубиків, ліпили пасочки з піску і малювали яскраві малюнки. А сам Тібо дуже хотів бути корисним. Він прибирав свої іграшки, складав одяг і допомагав мамі на кухні. Так сталося, що через роботу тато кенгуру мусив переїхати в інше містечко, далеко від того, де вони з мамою жили до весілля. А тут, на новому місці, вони нікого не знали і не встигли знайти близьких друзів. Але одного разу мама сказала синочкові: «Знаєш, я познайомилася з іншою мамою. У неї теж є кенгурятко. Нас запросили в гості». «Не хочу», – насупився Тібо. «Чому, любий? Це ж буде так цікаво», – усміхнулася мама. «Ми поспілкуємось, а ви з хлопчиком пограєте». «Я хочу бути тільки з тобою». Мама обійняла Тібо. «Давай подумаємо про це завтра. А зараз краще разом спечемо пиріг». Вони спекли аж два пироги. Один для себе, а другий у подарунок новим знайомим. «А для кого другий пиріг?» – здивувався тато, повернувшись із роботи. «Ми з Тібо завтра йдемо в гості», – усміхнулася мама. Тібо знову засмутився і пішов у кімнату. Він не сердився, але йому було трохи страшно й самотньо. Зовсім не хотілося йти в гості. Наступного дня мама сказала: «Пора збиратися, нас чекають». «Можна я не піду?» – уперся Тібо. «Мені б дуже хотілося, щоб ти пішов. Я впевнена, тобі сподобається», – обняла його мама. Тібо подумав і погодився. Вони постукали у двері. Їх зустріла тітонька Лолі та маленьке кенгурятко. Усе було новим і незвичним. Тібо стояв, притулившись до мами. «Хочеш із нами погратися?» – запитала тітонька Лолі. «Ні», – тихо прошепотів Тібо. Йому хотілося додому, у свою кімнату до своїх іграшок, і щоб вони з мамою були тільки удвох.
Мама пішла пити чай з тітонькою Лолі. Діти мовчки дивилися одне на одного. Тібо майже заплакав. Але раптом незнайоме кенгурятко простягнуло йому іграшку. Тібо взяв її, і ось вони вже гралися. А за кілька хвилин у кімнаті лунав веселий сміх нових друзів. Увечері тато забрав Тібо та маму додому. "Ми прийдемо ще?" – запитав Тібо. "Звісно", – усміхнулася мама. Це був його перший друг. І тепер він знав, ходити в гості може бути весело.